Всім привіт! Мене звати Людмила і ви на моєму каналі Ароматні розмови. І в сьогоднішньому відео дуже хочу поговорити з вами про аромати, які неймовірно підіймають мені настрій, які е, створюють різні такі емоційні атмосфери в залежності від моєї внутрішньої потреби, ну і, власне, своїм звучанням саме задовольняють мою цю таку емоційну потребу в відчутті або такого, знаєте, якогось піднесення, або в відчутті якоїсь жіночності чи якогось такого радісного існування. Саме про такі композиції я сьогодні з вами поговорю. Перед тим, як почати, я попрошу вас поставити лайк даному відео, натиснути на дзвіночок, аби не пропускати вихід нових ароматних відео на моєму каналі. Підпишіться на сам канал, проявляйте активність в коментарях. Тож ми починаємо. І почати хочу з ароматів, які для мене особисто створюють неймовірно такі красиві, приємні жіночі вібрації, які я відчуваю довкола себе, коли цей аромат на мені. Е, аромати, які дарують мені саме таке відчуття. І почати хочу з аромату бренду Chanel. Це Chanel Chance, версія Eau Tendre. Неймовірно красивенне звучання жасмину з гіацинтом. Це серце композиції. Айва з грейпфрутом на старті, мускус, ірис, кедр, сантал в базі, ніжно, елегантно, жіночно. І коли я використовую цей аромат, він наповнює мене якоюсь такою приємною розслабленістю, приємним якимось таким внутрішнім спокоєм, неспішністю. Дуже люблю цю композицію, вона от якраз для мене таке максимальне парфумерне втілення жіночності, з величезним задоволенням використовую цей аромат. Також нещодавно в моїй колекції з'явився аромат бренду Dior. Також це неймовірно красивенне звучання жасмину, воно якесь таке п'янке, ніжне, елегантне, також, знаєте, таке іконічне, власне, для бренду Dior, для <clears throat> тих, хто любить цю марку. І якраз в цьому ароматі також відчуваються оці такі максимально жіночні вібрації, які наповнюють таким приємним відчуттям якоїсь розслабленості, самодостатності, відчуттям якогось такого, знаєте, внутрішнього сяйва зсередини. Жасмин тут в такому приємному квітковому поєднанні з нотами туберози, троянди, іланг-ілангу, всі вони в серці. Стартує аромат красивою тональністю неролі, красивою тональністю мандарину і приємно деревинні ноти та мускус все, в базі Дає аромату можливість глибше, насиченіше проявлятися, бути більш тривалим в часі. Прекрасний аромат, і для мене це також оце насичення, наповнення такою класною, ефектною жіночою вібрацією. Якщо ж мені хочеться відчувати жіночність, але щоб ця жіночність була більш така динамічна, вибухова, енергійна, то для мене таким втіленням ольфакторним є аромат бренду Guerlain Aqua Allegoria Rosa Pop. І це так, це трояндове звучання, але воно якесь таке іскристе, грайливе, сонячне, радісне, дуже позитивне. Ну і, власне, використовуючи цей аромат, я також наповнююся цими емоціями і ніби резоную цим приємним таким парфумерним вібраціям. Троянда є солюючою нотою, вона разом з нотою фіалки та півоні знаходиться в серці, духмяно, ніжно, ягідна тональність на старті, красива цитрусовість підсвічує, наповнює ясністю, яскравістю цей аромат, і деревинні ноти в базі балансують, закріплюють, дещо ущільнюють, але не дають аромату суперглибини, а оця ніжність, м'якість і духмяність квітів серця та яскравість старту дуже класно дає можливість, ну, аромат проявлятися, звучати. І для мене це наповнення позитивними, такими сонячними, ніжними, жіночними енергіями, але більш динамічними, такими рухливими, грайливими, веселими. Прекрасна композиція. Якщо мені хочеться свіжості, якоїсь легкості, внутрішнього такого відчуття якоїсь невагомості, можна навіть так сформулювати, для мене в нагоді відразу стає аромат, який я тривалий час тому знала, і тепер <clears throat> знову повторила в свою колекцію. Це Issey Miyake L'Eau d'Issey. І це неймовірно класний, свіжий, невагомий акватичний аромат, який не в такі невелику кількість сонячних днів для мене був ніби таким, знаєте, приємним морським бризом, якимось вологим, невагомим серпанком, який до мене, довкола мене линув. Дуже класна стійкість, неймовірно хороший, такий приємний, невагомий шлейф аромату. Прекрасна композиція, чудово себе проявляє в спеку та й в прохолодні дні літа, які, на жаль, <laughs> були цього разу з нами цього року. Прекрасно аромат проявляється. Багатьох з вас, коли я говорила про цей акватичний невагомий аромат, може виникнути питання, як композиція, яка побудована на нотах квітів лотосу, конвалії, Я не знаю, півонії, ноти дині, може звучати акватично. Ну, от такий парфумерний ефект видає особисто для мене ця композиція. Так я його сприймаю, але дійсно, якийсь він для мене такий росяний, свіжий, тонізуючий, неймовірної краси. Дуже люблю, якщо мені треба так збадьоритися, цей аромат завжди мені приходить на допомогу і в ті роки, коли я їм раніше користувалася, і от зараз подібне відчуття також він мені дарує. Е, наступним ароматом, який також тонізує, бадьорить і наповнює мене такою приємною динамічною енергією, є аромат бренду Givenchy, Eau de Givenchy, вода Givenchy. Цей аромат ковток якогось такого гіркого, цитрусового, ясного, свіжого відчуття. Аромат формує ноти неролі, апельсинового цвіту, багато цитрусів, як лимон, мандарин, апельсин, красива тональність гіркого мигдалю, дуже приємно накладається на ноти мускусу, кедру, санталу. Класний аромат на літо, на спеку, він буде ідеально звучати. Я люблю оцей такий характер якоїсь навіть унісексовості, мускулінності, яку я відчуваю в цьому ароматі. Для мене він такий, ну, як класичний одеколон, який дуже приємно освіжає, знаходиться довкола вас і ніби, знаєте, наповнює таким хорошим відчуттям динаміки, освіжає, тонізує. Прекрасна композиція. Якщо ж я бажаю якоїсь такої сонячної ніжності, тепла та ясності, мені на допомогу приходить аромат Mancera Melody of the Sun. Як це красивенно! І це той випадок, коли я аромат відчула на знайомій. Ми тривали там протягом дня, були разом на одному святкуванні, і я відчувала це неймовірне красивенне звучання. Воно мені просто запало в душу, і зараз, якщо мені треба трошки підсвітитися, наповнитися якоюсь радістю, легкістю, безпосередністю, моя рука завжди тянеться за цим сонячним, таким теплим, ясним, яскравим ароматом. Для мене це якесь нове відкриття, до речі, перше знайомство з цим брендом, і воно дуже приємне, тому що аромат насправді е, з хорошою стійкістю та шлейфу, я та оточуючі відчувають його. Е, це аромат про зелений чай, це аромат про лаванду, про лимон, про мускус. Це в ароматі дуже класно звучить грейпфрут, при-, приємна тональність смородини, груші, тональність жасмину, дуже красива амброва тональність, ну, прекрасна композиція, ефектно, яскраво проявляється і дарує оце таке сонячні такі вібрації, так само, як от виглядає по сонячному сам флакон, і це теж якийсь такий ковток позитиву, яким можна е, надихатися, який підзаряджає, дарує сили на гарний день. Також, якщо мені хочеться такої якоїсь тихої, спокійної, е, приємної Атмосфери довкола себе, я звертаюсь до аромату бренду Lanvin Blue Orchid. І це аромат про орхідею, вона разом з ірисом в серці. Це красива тональність лимону та яблука на старті, мускусу та бобів тонка в базі. М'яко, дуже затишно, елегантно, максимально жіночно, максимально якось приємно, радісно, так, ну, наскільки це можливо позитивно в наш час. Дуже хороша композиція, класно звучить як для вас, так і для оточуючих. Приємний, легкий, невагомий шлейф довкола вас створює. Ну, прекрасна композиція. Ну і тут ще й сходиться е, е, в одній точці ще й моя любов до ноти ірису. Вона тут, ця нота прекрасно, філігранно проявляється, ну і створює свій такий ольфакторний ефект. Ну і фіналізувати буду ще одним ароматом бренду Givenchy. Це Irresistible, але версія Fresh. Ну, по типу я готувалася до літа і не прогадала, тому що це такий м'якенький, пухкенький, затишний жіночний е, аромат. В ньому є якась така, знаєте, приємна милота, приємна теплота, приємна м'якість, і в яку ніби можна зануритися в якісь такі тяжкі емоційні хвилини, які е, так чи інакше супроводжують нас останнім часом в нашому житті, всіх нас. Тому можна заховатися і огорнутися цією м'якістю, цією тендітністю. Аромат просто прекрасний. Ну і знову ж таки, е, е, мій вибір на цьому ароматі, саме на версії Fresh, зупинився ще й через те, що разом з турецькою трояндою в серці тут знову ж таки знаходиться ірис. І це якесь таке дуже м'яке, елегантне, вишукане поєднання. Рожевий перець з апельсином приємну ясність, приємну е, цитрусовість, свіжість і таку е, м'яку солодкуватість дарують. І мускус з кедром в базі завершують, округлюють, пом'якшують це прекрасне звучання. Дуже хороша композиція. І от вона, я вже її так покористувала досить так інтенсивно, неймовірним таким якимось затишком, теплом, якоюсь такою дуже-дуже м'якою, спокійною жіночою енергією огортає мене цей аромат, ну і дарує відповідний такий спокійний, розслаблений, якийсь такий затишний мій внутрішній стан та настрій. Тому я також вам рекомендую цю композицію використовувати, аби створити подібну атмосферу для себе. Ну, власне, ось такі ми були сьогоднішні герої парфумерні, які особисто для мене створюють дуже приємну, таку емоційно комфортну атмосферу. Кожен з цих ароматів по-своєму красиво проявляється, звучить, ну і максимально позитивно особисто на мене впливає в момент, коли я використовую ці аромати, тому я щиро рекомендую їх до використання і вам. Кожна з цих композицій доступна до розпиву. Ось моя сторіночка в Інстаграм, де я займаюся розпивом ароматів, ділюся своїми композиціями, тому можете замовити або ж сьогоднішніх героїв, або проглянути всю мою колекцію, чи, на, чи в Інстаграм, чи в, за посиланнями під даним відео на мої сторінки на сайтах Шафа та Кремчик, подивитися всю мою колекцію. Можливо, інші композиції максимально позитивно на вас впливають, ну і ви хочете їх дозамовити в свою колекцію в невеличкому об'ємі. Тому пишіть мені як в Інстаграм, так і на будь-який з моїх ресурсів, де я ділюся своїми композиціями. Я з великим задоволенням поділюся цими ароматами з вами. Ну і від себе сподіваюся, що сьогоднішнє відео вам сподобалося. Ви приємно провели час. Якщо це так, поставте лайк даному відео, натисніть дзвіночок, аби не пропускати вихід нових ароматних відео на моєму каналі. Підпишіться на сам канал, проявляйте активність в коментарях, мені буде неймовірно приємною ваша підтримка. А вкотре особисто від себе хочу побажати вам приємних ароматних вражень, перемога з нами та все буде Україна!